Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
18 жовтня. Серед тисячолітніх подій, що змінили історію Русі, хрещення княгині Ольги стоїть особливо високо. Уявіть собі Константинополь 957 року. Величне місто, сповнене ароматів ладану, дзвону куполів і блиску золота. Саме тут, ймовірно, 18 жовтня київська володарка Ольга стала першою з руських правителів, хто прийняв християнство. Для імператорського двору це була подія неабияка. Варварська княгиня з далекої півночі постала в образі мудрої та гідної правительки. Її хрещеними стали сама імператриця Олена Лакапінесса та її син Роман II, співправитель Костянтина VII Багрянородного. Цей жест був не лише релігійним, а й політичним визнанням Русі як сили, з якою слід рахуватись. Для самої Ольги це був глибоко особистий вибір. Літописці писали, що вона шукала істину і прагнула миру для свого народу. Її син Святослав залишився язичником, але зерно, яке посіяла Ольга, проросло згодом. За князя Володимира, її онука, християнство стане вірою всієї держави. Княгиню Ольгу пізніше канонізували як святу рівноапостольну, жінку, яка відкрила Русі шлях до духовного світу Візантії. А як ви вважаєте, чи могла б історія Русі піти іншим шляхом, якби Ольга не прийняла хрещення? 18 жовтня 1955 року – день, коли могутня річка Дніпро отримала нове серце. Саме цього дня стала до ладу Каховська гідроелектростанція, шоста та остання з великих електростанцій так званого Дніпровського каскаду. Її турбіни вперше дали струм, а вода піднялася, створивши одне з найбільших водосховищ у Європі. Для післявоєнної України це був справжній символ відродження. Поруч із гулом машин та блиском нових ліній електропередач стояли тисячі людей – інженери, будівельники, комсомольці. Вони зводили не просто гідроспоруду, а віру у світле майбутнє, у міць науки та техніки. Каховська мала забезпечити енергією нові заводи, іригаційні системи, житло, транспорт. Але за технічним тріумфом стояли і непрості сторінки. Для створення водосховища довелося затопити десятки сіл, переселити тисячі людей. Природа заплатила свою ціну за прогрес, і все ж тоді здавалось, майбутнє варте таких жертв. Та історія зробила трагічне коло. 6 червня 2023 року російські окупанти підірвали Каховську ГЕС, коли відступали під натиском Збройних сил України з правого берега Дніпра. Потужний вибух зруйнував греблю, а хвиля води знищила міста та села, перетворивши родючі землі на пустелю. Цей злочин став не лише екологічною катастрофою, а й символом варварства, яке Україна переживає під час російського вторгнення.
Сьогодні Каховська ГЕС – це вже частина нашої непростої історії. Вона бачила і розквіт, і руйнування, і людські долі, вплетені у її бетон та сталь. А як ви думаєте, чи може країна, яка знищує такі символи життя, мати майбутнє? Поставте вподобайку цьому відео, якщо вважаєте, що ні, та не забудьте підписатись на наш канал.